Безрукавки перший плюс другий сорт десять кілограмів. Давайте почнемо з ось такої жовтенької. Так, ось така жовтенька, де укорочена, це буде есочка. Так, наступна у нас буде йти ось такенька.
Yo guys, what's up? Ro here and welcome to this beautiful new Soundwipes live set.
Така чорна, дуже легесенька.
And yeah, thank you so much for your insane support and Lost Your Love.
Наступна у нас буде йти ось такенька.
My new single out now. Make sure to check it out.
Така йде така
And yeah, thank you so much to Soundcore for sponsoring this video with their awesome new Soundcore Motion Brew Plus.
дуже легесенька, простьобана, е, на замочку.
And yeah, otherwise check out my socials and hope you enjoy this set.
Так, наступна у нас буде йти ось такенька.
Let's
Тож і засипається на гузички в розмірі есочка. Далі ось така синенька чоловіча, має багато карманчиків, розмір буде L, ікс ел. Так, наступну показую. Так, давайте далі будемо дивитись. Ось такенька жіноча, також це великий гарний розмір. Наступна буде ось така в квадратики, також іде з капюшончиком. Капюшончик знімається, м'ях не знімається, так що, якщо хочете потепліше, йдете з м'яхом, хочете так, щоб було класно, прохолодненько, то знімається. Так, ось така класна, м'якусенька, йде така під п'ятничок, погляньте, ось так. З капюшончиком, капюшончик йде з вушечками, є карманчики. Також дуже класний такий м'якусенький. Наступний великий гарний розмір. Вже бачу, дивіться, який чоловічий. Там десь два ікс ель, а якщо не три, то більше. Далі в кольорі хакі, погляньте, ось такенька. Емочка. Емочка не більше. Навіть есочка може бути, точно не більше. Далі є ось така чорна, позаду до шкіри, з капюшончиком. Розмір буде у нас йти. Ну, вона так пахне. Пахне ніби з порошком постіраним. Клас. Лайк. <laughs> Наступна йде ось, ось така емочка. Емочка більш така, можливо, ельфка, ніжна голубасенька. Гарно простьобана, на літо супер. Сіренька есочка. Ось така чорненька. Так, показую вам одну з тих останніх. Погляньте, є ось такенька. Також емочка. Як бачите, у нас тут залишила майже половина. Але для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram, або ж пишіть нам коментар під відео.